Той, хто читає, і ті, що слухають слова пророцтва. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми, розглядаючи третій вірш книги Об'явлення першого розділу, звернемо свою увагу на значення слова «блаженний». Справа в тому, що це слово дуже важко перекладається на нашу мову, і багато людей кажуть, що незрозуміло, як його перекладати. Зазвичай його, якщо й перекладають, то пишуть «щасливі», а в основному залишають греческий оригінал і пишуть «блажений». Але що таке щасливий? Коли ми перечитаємо всі вірші, де використовується це слово, в грецькій Біблії воно використовується більше 90 разів, в Старому Заповіті воно використовується 40 разів, по-єврейськи звучить як «ашер», але в Септуагінті воно перекладається грецькою мовою. Ну і в Новому Заповіті 50 раз, в 50 віршах 52 рази використовується. Коли подивитися, проаналізувати всі ці значення, то можна побачити таку цікаву тенденцію, що вірші мають певну схожість, певну, характеристику. Тому я не буду зараз зачитувати всі там 90 чи 50 віршів. Я, перечитавши, переглянувши, для себе продивившись, деякі упустив, які просто говорять про блаженство, про щастя, дійсно воно таке просте значення. Але виділив 4 лінії або 4 групи віршів, які, на мою думку, здаються дуже важливими, і вони складаються в 4 таких групи. І так, перша група – це блаженство по характеру або по поведінці. Найкраще цю групу характеризують блаженства із Нагорної проповіді, їх там є 9, блаженні убогі духом, блаженні засмучені, блаженні лагідні. Ми їх сьогодні не будемо розглядати, але про них можна просто згадати. І так, блаженний по характеру або поведінці. Ну, тут дійсно можна сказати щасливі, але знову ж, в чому щастя бути убогим, бідним, да? Щастя в засмученості. Ну, ми розуміємо, що чисто по людських мірках воно чуть-чуть виходить за рамки цього розуміння. Далі йде друга група. Блаженні покликані на весільну вечерю. Це вже з книги Об'явлення. Тут уже дійсно щастя. Да? Тобто блаженство за покликом, за закликом таким. Потім в Луки 14 розділі 15 вірш написано: «Блаженні, хто хліб споживатиме в Божому царстві». Тут уже теж приємна така річ, значить блаженство. Блаженний, кого ти вибереш та наближаєш в оселях твоїх, споживати той буде. Тут дійсно, ось якщо взяти цю другу групу, вона більш ближче підходить, і тут можна перекласти словом блаженний. Блаженні, хто випере шати.
хто має частку в другому воскресінні. Але тут же ж є такий вірш, як Псалом перший розділ і перший вірш. «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків». Тоже воно, я його відніс до блаженства за закликом, Господь закликає до цього. Але тут уже щастя трохи, ну, якщо перекласти слово «щасливий, хто за радою несправедливих не ходить», трохи важко. Я проілюструю таким прикладом із свого життя. Колись працюючи на роботі в торговій мережі, я зустрів знайомого, ми розговорилися, спілкуємося. І в цей момент зайшов знайомий ось цього мого знайомого, якого я, по суті, не знав. Ми також з ним поговорили, відвідувачів не було, тому можна було спокійно спілкуватися. І коли ми вийшли з магазина, то побачили красивий автомобіль. Це був автомобіль ось цього мого незнайомого, буду так казати. Ми, звичайно, зайшли в автомобіль, сіли, красивий, це був Мерседес, не останньої моделі, але доволі в хорошому стані і красивий. І тут цей власник автомобіля достає бутилку вина, шоколадку. І, ну, нас трьох вже в автомобілі, якби на троїх. Але я в той час вже давно не вживав спиртних напоїв, тому в мене був вибір залишитися в автомобілі і чи вийти. Або відмовитися, вірніше. Ну як відмовитися, залишаючись, це було важко. Тому я просто сказав: вибачте, мені потрібно якби на роботу, і ушов. До чого я веду, що якби я залишився, посидів з ними, випив там по чуть-чуть, і цей вже знайомий мого знайомого став би не просто моїм знайомим, а добре знайомим. Вже ми були би, так скажемо, на ти, і все було би добре. І ось питання, а в чому щастя не сидіти на сидінні злоріків? Тобто, в чому щастя відмовлятися від таких речей? Отут якраз виникає питання. Це друга категорія. На ній ми не будемо зупинятися. Третя категорія – блаженство за схильністю Бога. В Римлянам апостол Павло пише, Давид називає блаженною людиною, якій Бог не порахує або рахує праведність без діл. І він наводить Псалом 31, перший, другий вірш, де сказано: «Блажен, кому подарований злочин і кому гріх закрито».
Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в дусі їй лукавства. Таким чином йде от таке блаженство. Далі можна сюди навести Луки 12 розділ, коли ми читаємо слова Ісуса Христа: «Блаженні ті раби, коли пан прийде та знайде, що пильнують вони». Також повторення закону, 33 і 29 вірш. «Блаженний Ізраїлю, який народ інший, якого Бог спасає, як тебе». Це третя категорія. І вже блаженство за вчинками. Це Псалом 40, «Блаженний, хто дбає про Бога». Якова, перший розділ. «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя». Ну і Луки 6:22. «Блаженні ви будете, коли вас будуть зненавидіти, і коли вас гнати будуть і переслідувати». І ось питання, а в чому ж щастя? До чого я вів, по суті? Я вів до того, що тут було би краще в цих всіх віршах використати принцип, який я знайшов в одному із пояснень, де автор наводить таку деталь. Слово блаженство – це Макаріон. Знову ж походить наше ім'я Макар, і воно перекладається як блаженство. Макаріон. Якщо убрати префікс М і А, то каріон означає смерть, а А без або проти. Тобто А каріон означає безсмертя. Таким чином, коли ми розглядаємо ці слова, то ми бачимо, тобто це слово, то просто там, якщо обрати слово букву М, префікс, то вийде безсмертний. І ось це слово вже по-іншому виглядає. Безсмертний або той, якому дарована вічність. Ну, це більш таке довше значення. І так, прочитаємо тепер. Безсмертні ті убогі духом, бо їхнє царство небесне. Вже звучить по-іншому. Блаженні або безсмертні, які покликані на весільну вечерю. Безсмертний муж, що за радою несправедливих не ходить. Безсмертний або той, що має вічність, або той, якому дарована вічність, Коли вас гнати, переслідувати будуть. Тому кожен раз, коли я читаю слово «блаженний», я замінюю для себе на слово «макаріон» або безсмертя, або той, кому дарована вічність. І тоді вже починаєш по-іншому розуміти і усвідомлювати ці вірші, тому що вони несуть не просто земне щастя, вони розкривають не просто, що ми щасливі, в чомусь ми щасливі, десь щастя, тому що земне щастя, воно тимчасове і примарне. А ось бути людиною не просто щасливою, а тою, якій даровано безсмертя, це набагато краще. І про це говориться ось цих майже 100 віршах із книги Біблії. Блаженний або безсмертний той, хто читає, той, хто слухає і дотримує слова пророцтва цього. Амінь.